Моє вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на дев'яту годину ранку. Далі лише найголовніше, тож не перемикайтеся. Вночі агресор спрямував на Дніпропетровщину безпілотники. За даними обласної військової адміністрації, у Кривому Розі через атаку пошкоджена будівля приватного підприємства. Там сталося займання, яке рятувальники загасили. У Перещепинській громаді Самарівського району пошкоджене фермерське господарство. Там виникла пожежа і постраждала жінка. Їй надали допомогу на місці. Еф пі ві-дроном та артилерією противник поцілив по Нікопольщині, гатив по райцентру і Покровській громаді. Побиті багатоповерхівка, приватна оселя, гараж, господарська споруда зачепило також і лінії електропередач. За уточненими даними, через кидання боєприпасу з безпілотника вчора надвечір у Нікополі був понівечений приватний будинок. Також відомо, що троє чоловіків та жінка постраждали внаслідок ворожих атак по Василівському та Пологівському районах. Про це повідомляє Запорізька обласна військова адміністрація. Загалом упродовж доби окупанти завдали майже чотириста ударів по чотирнадцяти населених пунктах Запорізької області. Маємо і певні деталі для вас. Війська Російської Федерації здійснили чотири авіаційних удари по Гуляйполю та Новоданилівці. А понад двісті безпілотників різної модифікації, переважно еф пі ві, атакували Малокатеринівку, Біленьке, Новоолександрівку, Таврійський, Степногірськ та ряд інших населених пунктів. Надійшло шістдесят чотири повідомлення про руйнування житла, автівок та соціальної інфраструктури. На Херсонщині триває розмінування акваторії річки Інгулець. Водолази-сапери щоденно очищають воду від вибухонебезпечних предметів, що залишилися після бойових дій. В умовах постійної загрози сучасні технології стають надійними помічниками. Зокрема, фахівці Де Ес Ен Ес використовують підводний дрон, який дає змогу здійснювати детальну розвідку дна водойми без ризику для життя саперів. Ну а просто зараз я пропоную вам дізнатися і побачити ексклюзив прямо з фронту Харківщини. Все про характеристику та небезпеку еф пі ві-дронів. Чому не варто нехтувати своєю небезпекою, чому не варто нехтувати своєю безпекою та все про наслідки атаки еф пі ві-дронами по цивільному населенню. Чим цієї ночі росіяни били по Харкову та які наслідки влучань, про головні події в регіоні за минулу добу просто зараз проінформує наша кореспондентка Вероніка Марченко.
Вітаю, колеги та глядачі Ранок Лайв. Прикордоння Харківщини постійно продовжує бути під обстрілом. Вчора близько десятої ранку російська армія вдарила по селищу в Куп'янському районі, застосувавши еф пі ві-дрон. Боєприпас був скинутий на цивільний автомобіль, а жінка, яка перебувала в авто, дістала поранення. Нагадаю, що росіяни постійно б'ють еф пі ві-дронами по цивільному населенню. Дуже багато зафіксовано смертельних випадків при прямому влучанні. Тож, шановні глядачі, будь ласка, не нехтуйте своєю безпекою, наслідки можуть бути фатальними, а те, що ви зараз бачите на моєму обличчі та На моїй руці це один з найвдаліших варіантів, які могли би бути. Тому ексклюзивно для вас військові взводу ударних безпілотників сто чотирнадцятої окремої бригади Сил територіальної оборони Зе Се У розповіли нам детально, що таке еф пі ві-дрон, як він виглядає та яку небезпеку несе. Це важливо знати наразі кожному, тож давайте послухаємо.
Бажаю здоров'я. На зв'язку взвод ударних безпілотників сто чотирнадцятої бригади Стрік Склад. Перед вами зараз менший семидюймовий дрон для недалеких польотів. Також ми маємо більший десятидюймовий дрон для далеких польотів або для підйому дуже великої ваги. Менші дрони літають на відстань десять-п'ятнадцять кілометрів від лінії бойового зіткнення, більші можуть дістатися на тридцять кілометрів від лінії бойового зіткнення. еф пі ві-дрони дуже швидкі, і вони можуть наздогнати як пішу жертву, так і жертву на машині. Навіть заряду на малі, малому дроні достатньо для того, щоб вбити на місці людину або сильно пошкодити машину і вбити пасажирів.
При виявленні такого засобу в повітрі не нехтуйте своєю безпекою, ховайтеся. При виявленні його на землі ні в якому разі не наближайтеся та не чіпайте його руками.
І саме місто Харків, на жаль, не менше страждає від обстрілів. У червні внаслідок російських ударів пошкоджено триста вісімдесят три будинки по всім районам. І, до речі, цей місяць став рекордним за кількістю обстрілів від самого початку повномасштабного вторгнення. За даними мера, сто сорок два обстріли здійснили росіяни по місту за червень. Ця ніч, на жаль, також була неспокійною. Близько третьої години ночі внаслідок прильоту ворожого Б П Л А «Герань-два» спалахнула пожежа в Новобаварському районі. Внаслідок влучання палали бокси С Т О, а також вибиті шибки у прилеглих будинках. Але, на щастя, цієї ночі обійшлося без постраждалих. Прокуратура Харківщини отримала нового очільника. На посаду призначено Аміла Омарова, який був офіційно представлений відповідно до рекомендацій Ради прокурорів України. Він має понад дев'ять років досвіду роботи на керівних посадах в обласній прокуратурі і з дві тисячі двадцять першого року очолював Шевченківську окружну прокуратуру міста Харкова. Нагадаю, протягом останніх майже восьми місяців Харківська обласна прокуратура залишалася без постійного керівника. Варто зазначити і про курс валют станом на ранок у Харкові. За один долар потрібно віддати сорок одну гривню п'ятдесят копійок, а за одне євро сорок вісім гривень дев'яносто копійок. Щодо цін на пальне, дев'яносто п'ятий звичайний коштує п'ятдесят вісім гривень, дизельне паливо п'ятдесят п'ять гривень, а газ тридцять три гривні сімдесят копійок.
Температура повітря сьогодні у Харкові буде від тринадцяти лише до двадцяти градусів тепла, а ймовірність опадів становить шістдесят п'ять відсотків. Синоптики прогнозують сьогодні дощ. Наразі це всі важливі новини на Харківщині за минулу добу. Бережіть себе, бажаю всім нам тихого дня. Колеги, вам слово.
Наша кореспондентка Вероніка Марченко розповідала про останні події Харківського регіону. Бережіть себе. Ну і Росія прагне повністю захопити Дніпропетровську, Запорізьку, Сумську, Харківську та, можливо, Чернігівську області. Про це прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив в інтерв'ю іспанській газеті. Також прем'єр додав, що найбільше Україні зараз потрібні системи протиповітряної оборони, серед яких Петріоти, Хокс, САМП-Т, а також економічний тиск з боку Заходу. За словами українського прем'єра, ухвалення вісімнадцятого пакету санкцій Європейського Союзу разом із законопроектом сенатора США Ліндсі Грема змусять Путіна сісти за стіл перемовин. Шмигаль також закликав Європейський Союз ухвалити рішення щодо конфіскації усіх заморожених активів Російської Федерації та передачі їх Україні на відбудову країни та компенсацію всіх збитків. У червні росіяни захопили п'ятсот п'ятдесят шість кілометрів квадратних української території. Це найгірший показник за рік. Про це повідомляє Deep State. Найкритичнішим для України став листопад минулого року. Тоді окупанти просунулися на сімсот тридцять кілометрів квадратних. Найбільше просувань на Новопавлівському та Покровському відтинках – двадцять дев'ять та двадцять сім відсотків відповідно, а на Сумщині – вісімнадцять відсотків. У справі про привласнення понад п'яти мільйонів гривень на будівництві фортифікацій на Харківщині під варту відправили всіх фігурантів. Йдеться про екс-заступника мера Харкова, двох керівників компанії, двох приватних підприємців. Їх триматимуть під вартою без права на заставу. Днями їм повідомили про підозру за заволодіння бюджетними коштами на суму майже п'ять з половиною мільйон гривень. А от Україна тим часом запускає програму спільного виробництва зброї з партнерами. Про це повідомив міністр оборони України Рустем Умєров. Йдеться про створення нових оборонних виробництв в Україні та країнах формату «Рамштайн». Усе виготовлене озброєння постачатимуть силам оборони до завершення війни. Українським виробникам нададуть спеціальний режим для масштабування і запуску нових потужностей. А от Пентагон призупинив постачання частини ракет протиповітряної оборони та високоточної зброї Україні. Про це пише видання «Політико». Пентагон зупинив відправку деяких зенітних ракет і боєприпасів до України через побоювання, що запаси американської зброї надто скоротилися. Рішення ухвалило ще на початку червня, однак воно набуло чинності лише зараз. Частину зброї Україна отримає зі складів США, іншу за програмою, яка передбачає закупівлю озброєння в американських компаній. Ці два канали діяли за адміністрації Байдена. Водночас адміністрація чинного Дональда Трампа не подавала запитів на додаткову допомогу. Втім, за словами чиновника, Україні вистачить ресурсів, які залишилися ще з часів Байдена, на кілька місяців.
На цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі Новини Лайв з восьмої до одинадцятої. Вже в наступній годині ви дізнаєтесь, з якою країною наша держава підписала перший контракт на фінансування виробництва далекобійних ракет та безпілотників, а також як в Європейському Союзі відреагували на угорське так зване опитування про членство України в Євросоюзі. З вами був Олександр Саюн. Побачимось незабаром.